Взірвалась шашка біля ноги. Людини взрыв біля ноги. Йому
Уроди, блядь, прямо під ноги кидають.
Тут багато крові. Не хочуть, щоб знімали, але людина лежить на асфальті, йому оказують допомогу. В швидкій допомозі багато людей, всіх перев'язують. Янукович, тобі ще мало крові. Він знов пускає кров. Скорої помощі немає місць для людей. Перев'язані люди.
Давайте так даймо їм допомагати. Давайте не нагружати лікарів, давайте. Там, щоб ми могли доступити.
Стоїть одна машина швидкої допомоги, все, але скільки зараз буде постраждалих?
Подойди к машине скорой. Алло, дружбан.
Людині погано.
Тебе душевать надо.
Іде кров з ноги.
Куда ты пошел? Давай, давай.
Людина без свідомості. Все в крові. Це вони так оказують, так вас же треба в лікарню. В лікарню треба.
Я в сознании. Нормально все. Стою.
Тебе нужно зашивать.
А я пошел туда, они
Так давай, опять.
Нормально.
А я...
Треба хоча б закрити, забинтувати.
Дружбан, серьезно.
А чим це вони так? В лікарню швидкої допомоги треба.
Они взрывают.
Пошли, они сейчас
Хай відвезуть, да.
Подожди, куда ты постоишь? Тебе нужно зашивать, потому что потом уже зашивать не будут.
Ще просто їх закрити, там ще інфекція.
Да, инфекция херня. Тут дело в этом том, что если 2 часа или сколько подождать, потом уже будет шить.
Скажіть, а що вони роблять? Що вони взривають чи петарди?
Петарду со стеклом.
Стеклом.
Со стеклом.
Стеклом порізали ноги. Хай швидка забере людину, відвезе. А що, більше немає швидких? У людини шок, треба щось. Не може. Куди ви йдете? Не йдіть туди вже більше. А де швидкі? Одна ж Не можуть проїхати, за все заблоковано.
Проїхати.
Ще йдуть пострадалі.
Щит є, давайте щита.
А де людина, скажіть, будь ласка?
Лежить людина десь.
Людина знаходиться в нашому організованому медпункті.
Де він?
Трохи далі, майже десь 50 метрів від самої Банкової. Від цього.
А що саме з людиною, поясніть?
Там поранення від якихось взривів. Опік дуже сильний. Ми розрізали штанину.
А під'їжджають скорі сюди. Дуже багато постраждалих і нема можливості оказувати допомогу людям. Тут багато іноземних журналістів, вони все це бачать. Зараз несуть сюди людину.
Між іншим оголосили.
Так приходи, да. Подваливайся назад. Алло, приходи, дам. Да,
Все, есть? Да, идем.